Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте поміркуємо, чи змогли ми, не тільки ми з вами зокрема, а ми, як український народ, гідно прочитати те послання, яке ми одержали в великій події відновлення незалежності саме у дні переображення Господнього. Та зрештою і попередня подія, така значуща для нашої церкви, сталася власне у сам день переображення, на саме свято, коли було проголошено початок відродження Української автокефальної православної церкви в Україні. І так ці дві події нерозривно пов'язуються для нас між собою. Подія відродження церкви і відродження держави. І стаються вони в той час, коли ми з вами переживаємо духовно ту мить осяяння апостолів неземним світлом на Фаворській горі і побачених ними білих блискучих шат на їхньому учителеві. Небесне царство входить у земну реальність. І воно вимагає від нас змінюватися духовно, не бути пасивними, не чекати, що до нас, таких старих, духовно немічних, апатичних, зможе прийти саме собою Боже Царство. Христос скаже, Царство Боже силою береться, не насильством над іншими, а нашими енергійними зусиллями, намаганням змінити себе і світ довкола нас. Виклик переображення ставить перед нами завдання постійно переображувати себе і світ довкола себе і використовувати ті унікальні знаряддя, які Христос дає нам, насамперед церкву, як знаряддя спасіння, для того, щоб здійснювати це неймовірно важливе і відповідальне завдання.
Чи зуміли ми гідно його виконувати? Сьогоднішній день, День незалежности України, зосереджує нас знов на тих гірких проблемах, з якими ми зустрічаємося повсякчас, особливо протягом цих ганебних останніх місяців, коли до економічної кризи, звичайного галасу передвиборчих місяців додалися ще і принизливі випади правлячих політичних сил проти національної культурної традиції, проти української мови, намагання обмежити навіть той малесенький культурний простір, в якому продовжували функціонувати наша мова, література, мистецтво. І ось тут нам на допомогу приходять дві коротесенькі притчі, якими Христос ділиться з нами у прослуханому сьогодні євангельському читанні. Про латку, яку не ставлять на старій одежі, бо навіть якщо вона буде з нового сукна, то вона все одно порве цю стару одежу, і дірка стане ще більшою. І про старі міхи, в які не вливають нового вина, бо вони порвуться і розіллється те нове вино. Адже справді, хіба не були всі ці 21 рік існування української держави спробами накласти якийсь тонесенький новий імідж, демократичний імідж на стару тоталітарну культуру? Не були намаганням, не змінюючи нічого в державі, залишаючи систему всепроникного хабарництва, підпорядкування безоглядного народу владі, яка намагалася узурпувати всі державні механізми і якихось елементів, які б дозволяли виглядати, якщо й не привабливо, то в усякому разі пристойно перед світом. Нічого з цього не вийшло. І тоталітарні інститути сьогодні дають себе в знаки ще більше, ніж в другій половині 80-х років. І економіка продовжує деградувати. І оці спроби зосередити увагу народу на мовних війнах є нічим більше, як спробою втекти від відповідальності за руїну держави, яка протягом цих 21 року в багатьох відношеннях деградувала. І хоча сьогодні ми говоримо про нинішні політичні еліти як винуватців національної кризи, але хіба не поділяється їхня провина і попередніми режимами, які не зуміли нічого зробити реального для розширення сфери функціонування української мови, для розвитку культурних інститутів, для збереження і захисту національної спадщини?
Міхи лишилися старими. І скільки б ми не вливали у них нове вино, воно знов і знов проливатиметься через дірки на землю, а дірки ставатимуть все більшими. І тому ті всі культурні, економічні, політичні кризи, які переслідують нас у цей час і виглядають, власне, як ті дірки, які розширюються від пришивання нового сирового сукна. Дні переображення, осяваючи нас світлом Христової присутності, нагадують про необхідність використати потужну духовну силу Євангелія, силу Небесного Царства, яке до нас прийшло для оновлення держави. Без християнської віднови нашого життя, нашого народу, без зміни суспільної моралі і очищення її від всього того, що з'явилося за часів комуністичного панування, без нашого повернення до здорового християнського життя ми приречені будемо блукати знов і знов у нетрях зогнилого тоталітарного животіння. Тож сьогодні, коли ми молимося за наш народ, за майбутнє нашої держави, ми молимося насамперед за те, щоб Господь дав нам силу і мудрості стати новими, справді новими міхами, в які можна буде сміливо наливати і те нове вино вільного, заможного, демократичного життя, про яке ми всі тільки мріємо і якому заздримо, дивлячись на досвід інших цивілізованих країн Заходу. Хай же милосердний Господь допоможе нам відчути і своє християнське покликання в цій перспективі, і відчути роль церкви як нові міхи, яких так потребує наше заблукане суспільство. Амінь. Слава Ісусу Христу!